30 тисяч доларів за цю квартиру? А цей вікінг також хоче її придбати, чи що?
Можливо, він чекає нового власника.
Так, це у нас Кривий Ріг. Продається трьохкімнатна квартира на 129-му кварталі за 30 тисяч доларів.
Так?
А ви курс бачили, який зараз?
Бачили, бачили.
Чи вона того варта?
Ну, подивіться, який ринок зараз. Якщо ви будете враховувати, що ви купляєте не тільки квартиру, а ще й повністю мебльовану квартиру.
Тобто це все продається разом з квартирою, входить у цю вартість 30 тисяч доларів.
Всі меблі,
Ми бачимо меблі, телевізор, меблі, ці шпалери, оці квіти, оці меблі.
так, шафи, вся техніка ви побачите далі.
Ну добре, мені подобається тут ось ця зона. Розкажіть мені про неї.
Перше, головне, що тут санвузол роздільний, да? Кому це подобається, для кого це в пріоритеті. І також ви бачите, що скошений такий кут, за рахунок цього збільшується простір коридору.
Дуже добре. Тут така кухня.
Вся кухня залишається разом з технікою. Бачите, що пральна машина будована тут, щоб не займати місце у ванній кімнаті. А також духовий електричний шафа, да?
Угу.
Варочна панелька газова, холодильник, мікрохвильовка, все залишається.
Угу.
А також таке цікаве рішення, ви бачите, замість підвіконня стільниця. Дуже такий сучасний варіантик, який економить площу. Так.
Це наш коридор.
Двері, до речі, посилені, подвійні, утеплені.
Двері добротні.
Ви можете їх навіть на вагу, які вони важкі.
Так, підтверджую. Ну, підемо, подивимося в інші кімнати. Балкон.
Балкон повністю засклений, зашитий, утеплений.
Засклений. Угу.
І ззовні він закритий металопрофілем.
Добре. Це який поверх?
Другий. П'ятиповерхівці.
Це у нас.
Це самий комфортний поверх.
Ну да.
Елітний поверх.
Так. Розповідайте про спальню. Вона така гарна. Що у нас тут є?
Подивіться, вона велика, розміщується повністю спальний гарнітур. І вона виконана в таких пастельних тонах і з такою сучасною технікою, венеціанською штукатуркою.
Не шпалери, значить, да?
Ні.
Це бонусом іде до цієї техніки.
І її, до речі, це дуже вартісні роботи.
Венеціанські колони. Угу.
Щоб її зробити, треба стіни вирівняти.
Поли також тут вирівняні.
У всій квартирі підлога вирівнювалася, а потім уже ложився ламінат.
Отже, дорожки, меблі, покривала, вся техніка. Все лишається тут, все, що нас оточує, все лишається тут.
Так, залишаються всі меблі.
Ну, окрім предметів особистого вжитку.
Так.
За 30 тисяч доларів. Трьохкімнатна квартира, 129 квартал, Кривий Ріг.
Так.
Бажаючим записатися на огляд, дзвонити по телефону в описі відео.
А також її можна придбати за житловим сертифікатом. І, до речі, не зволікайте, бо дуже багато людей дзвонить саме по сертифікату.